Маріє, вислухай мене; Маріє, рятуй мене; Маріє, поможи мені; Маріє, не залиш мене; Маріє, навчи мене; Маріє, направ мене; Маріє, покеруй мною; Маріє, веди мене; Маріє, зціли мене; Маріє, лікуй мене; Маріє, обнови мене; Маріє, оздорови мене; Маріє, прости мене; Маріє, звільни мене; Маріє, розв'яжи мене; Маріє, глянься наді мною. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.